Логико-математичний розвиток орієнтування в просторі. Діти, сьогодні ми з вами пограємо в гру «Покажи та розкажи». Але спочатку згадаємо, де у нас права і ліва рука. Виклади дві долоньки на стіл. Яка з них ліва, а яка права? Так, це права рука, а це ліва рука. Все, що знаходиться з лівої частини, з боку лівої руки, ми називаємо ліворуч. А що знаходиться з правої частини руки, ми називаємо праворуч. Уявіть, якщо поділити все навкруги, то частина всього буде ліворуч, а інша частина праворуч. Подивись ще раз і запам'ятай, де у нас ліва рука, а де у нас права рука. Подивимось, наприклад, де знаходяться предмети. Лялька, собака, яблука ліворуч, заєць, листок, м'яч праворуч. А тепер твоя черга назвати предмети, які ліворуч, а потім праворуч. Ліворуч машина, слоненятка, піраміда. Праворуч ялинка, гриб, квітка. Де на малюнку знаходиться саме високе дерево? Ліворуч знаходиться саме високе дерево. А зайчик з великою морквою де знаходиться? Праворуч. А з маленькою морквою де стоїть зайчик? У центрі. А яка морква у зайчика, який стоїть ліворуч? Середнього розміру. Як ви гадаєте, яка лисичка швидше прийде додому? Перша чи друга? Так, перша прийде швидше додому по прямій доріжці. Розгляньте малюнок та скажіть, хто стоїть ліворуч? Корова. А хто стоїть в центрі? Кінь. А хто стоїть праворуч? Так, віслюк. Розглянемо та порахуємо будинки. Скільки їх?
Так, три будинка. А які будинки? Вони всі різні чи вони однакові? Будинки всі різної величини. А де знаходиться самий високий будинок? Ліворуч. А який за рахунком буде найнижчий будинок? Так, малята, третій. Які яблука розміщені праворуч від їжачка? Велике зелене та маленьке червоне. А які яблука знаходяться ліворуч від білочки? Червоне велике та червоне маленьке. Подивіться уважно, що зображено на малюнку далеко. Корова, ялинка та лисичка. А що зображено близько? Будинок, дерево з яблуками та собака. Молодці, малята, до нових зустрічей!